Покажу Clio, хто цікавився ним. сто дев'яносто тисяч пробігу, один і два турбобензин, той звичайний, під ем пі ай вприск. А, значить, що по машинці? Так, вона чистий одинадцятий рік, взагалі в бріфі дванадцятим роком. По вікнам одинадцятка. Лобове оригінальне. Має комплектацію Night and Day. Що у нас є в комплектації? Підсвітка зони повороту, туманки, денні ходові вогні автомобіля. Та ті всі моменти, які я мав усунути по зеркалах, підфарбували дзеркала. Два комплекта гуми зима-літо. Автомобіль повністю комплектний, зараз після хімчистки, після хімчистки сушиться. Значить, дисочки, бачите, дисочки частина тут лежить, зараз он ще два диска помиють легкосплавні. На літній гумі тут зима хороша, ще на два сезони. По салончику давайте пройдемось, поки вона сушиться. Шкіряне кермо, на кермі от такий незначний нюанс є, але для керма Clio це ще дуже гарний стан. Два електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. У нас тут клімат-контроль, навігаційна система, датчики світла, сенсори дощу. Ну і отакий малий шкіряний салон з пультом до навігації, оригінальними коврами, все повністю. Кому цікаво, друзі, машинка місто Рівне. Приїжджайте, подивіться, стан прикольний, машинка не замучена, не заюзана. Так, зараз ми сидіння піднімемо. Кому вона цікава, приїжджайте, подивіться. Або можемо доставити, звичайно, під дім. По ній ми робили ТО, робили, зараз покажу під капотом, заміну оливи, фільтрів, колодок, по-моєму, якихось. І також робили заміну в ньому прокладки клапаної кришки, було підтікання. От. Ну, двигунчик, відповідно, після цього помили. Антифриз гарненький, чистенький на місці. Акумулятор добрий. Це один і два турбобензин, але це, вважайте, той ж самий атмосферник. По надійності двигун точно такий ж самий. Тільки тут підсилена головка блоку циліндрів, і він не складний. шістнадцятиклапаний, але реально ресурсна надійна техніка. Якщо цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Night and Day комплектація. Так він виглядає. Ну, буде на дісочках, буде набагато гарніший. Е, вкладень зараз в даний момент ніби не потребує. Це пише один і два Т Ц Е, але насправді Т Ц Е це абревіатура, ніби здається, що прямий вприск, але ні, тут не прямий вприск, тут звичайний ем пі ай вприск, тобто навіть газ можна ставити, але з витратою сім літрів, сім і чотири місто, сім і п'ять. Не думаю, що в цьому є хоча б якийсь мінімальний сенс. Простіше не робити цього і не витрачати на це зайві кошти. Він-код зараз покажу. Будь ласочка.
По кузову, друзі, проб'ю, я не пам'ятаю, тут ніби ми фарбували е, два кусочки бампера, ніби цю частинку бампера фарбували, і з цієї сторони фарбували теж передню частину бампера, наскільки я пам'ятаю. А, і дверку, друзі, частину дверки ось тут ми фарбували теж. Вона була тут покрашена балоном, тут було такі подряпини глибокі, її пофарбували балоном. Е, отут саме початок дверки, отак було. У мене навіть є відео, яке тут було пошкодження. Тобто крило не зацепило, але двері ніби так як от по канту їх чимось отут сильно так продерли, ніби як в стовпчик вперлись. Вони були зафарбовані балоном, ми його змили і перефарбували цю дверку з напилом сюди. Тобто отут десь частинка буде шпаклівки по цьому канту, тут вже буде просто косметичний напил. Тобто отак воно все виглядає. Більше нічого по ній не фарбовано. Ціна, друзі, шість тисяч триста доларів. Ціна готової з двома комплектами дисочків, отак як є, підготовлена, помита, почищена, все зроблено. В принципі, сів, поїхав. Стан гарний. За кермо так, якщо когось прямо сильно гложить, оця штучка ж тут є таке пошкодження на кермі. Воно кермо в загальному саме гарне, тут є пошкодження. Якщо комусь воно заважає, друзі, предмет торгу обтянем шкірою новою, але не знаю. Телефонуйте, домовимося. То не є проблема. Полка, шторка, тут ці всі речі в ній є. Телефон в описі. Набирайте.